Застосувати до підозрюваного Галущенка Германа Валерійовича 1.05.73 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 днів з дня його фактичного затримання, тобто до 15 квітня 26 року включно. Визначити підозрюваному Галущенку Герману Валерійовичу 1 квітня 73 року народження заставу у розмірі 200 мільйонів гривень. І застава може бути внесена підозрюваним іншою фізичною або юридичною особою першого раз меж рахунок Вищого антикорупційного суду за реквізитами, зазначаються реквізити рахунка. У разі внесення застави визначеному слідчим суддею розмір, вважається, що до підозрюваного або запобіжний захід у вигляді застави. Підозрюваний або заставодавець має право в будь-який момент часу внести заставу в розмірі, визначеному в ухвалі про застосування запобіжного заходу протягом дії ухвали. У випадку внесення застави покласти на підозрюваного такі обов'язки: слідкувати об'єктивно НАБУ, прокурорів САП, прокуратури, у чому кримінальне провадження, слідчого судді за першою вимогою залежно від стадії кримінального провадження. Не виключався вміст таких актів складу себе колотинного прокурорів САП у цьому провадженні слідчого судді суду залежно від стадії кримінального провадження. Виявляти детектива прокурора САП у цьому провадженні подвійного місця проживання. Та спілкування з Міндічем, Цукерманом, Костивенко, Луценком, Мироником, Бас. Здатна зберігання державної міграційної собі для виїзду за кордон та всі документи, що дають право на виїзд з України, що дають право на виїзд з України, носити електронний засіб контролю. Термін дії обов'язків покладений в разі внесення застави визначити до сесійного написання додатку застави. Роз'яснити підозрюваному та заставодавцю, що в разі невиконання обов'язків застави засіб перший, щоб будучи належним чином повідомлені, з'явитися з викупу детектива, прокурора, слідчого судді, суду без поважних причин, цим повідомив про причини своїх землі. Бо якщо порушує інші владні вимоги при застосуванні запобіжного заходу обов'язків, застава може бути звернута в дохід держави. Ухвала слідчого судді та генеральний орган виконання її оголошена. Ухвала слідчого судді проти категорії з нею оголошена може бути подана апеляційна скарга, яка подається до апеляційної палати Вищого антикорупційного суду до особи, яка перебуває під вартою, строк подачі апеляційної скарги очікується з моменту вручення її копії ухвали. Ухвала набирає законну силу після закінчення п'ятиденного строку подання апеляційної скарги, якщо ж скаргу не було подано. У разі її подання ухвала слідчого судді, якщо її не скасовано, набирає законну силу після ухвалення рішення судової апеляційної інстанції. Слідчий суддя Повний текст цієї ухвали буде оголошено в приміщенні Вищої антикорупційної до 19 лютого 2015 годині, де ви зрозумієте мотиви позовного рішення. До побачення.